Історія в мене случилася. <clears throat> Була в залі, заходить така молода дівчина з дитиною і повертається до мене і каже: "О, добрий день! Добрий день, Галя." Для мене дико, я не можу поняти, люди каже, іди далі, каже: "Мені так приємно з вами познайомитися не в Тіктоці, вас побачити вживу, ви жива людина."
Галя, ти популярна у мене.
<laughs> Та взагалі не показуй мене людям, бо люди не починають узнавати.
І що, і що?
Ні, ж, і вона: "Допоможіть мені, будь ласка, я хочу", ну, вона там товари купувала, ця дівчинина. І, ну, для мене просто, ну, не то, що, ну, люди приходять до нас, дякую їм, що вони нам довіряють, обирають саме наш магазин, але я за те, що для мене дико, що так заходять і: "Ой, Галинка, добрий день, ой, Галя, доброго дня", що тебе знають.
Оце тобі популярність, да?
Да, а просто ти в голові включаєш, починаєш думати, а звідки я знаю цю людину, да, чи звідки вона мене знає, а я її не знаю, не можу там обличчя згадати.
Що це знайома якась, да.
Ну, такий якийсь як дисонанс трохи. Але я вам дякую, що ви нам довіряєте, до нас підписуєтесь, приходите до нас в магазин і обираєте саме наш магазин.
А для тих, хто не знає, чим ти займаєшся?
Ми займаємося релігійною продукцією, возимо різні святині. І також у нас є ексклюзивні подарунки у вигляді наборів, ікон, ну, великий асортимент. І є в нас ще новий інтернет-магазин зі сріблом. До речі, він називається Silveris. Переходьте в шапці профіля, є посилання, великий асортимент, обирайте.